За економію за електроенергію і додатково виділені кошти було придбано даний трактор. За даний трактор ми заплатили бюджетних коштів 2 мільйона 308 тисяч. Одразу ми купили з трьома, скажімо так, навісним обладнанням. Це є відвал для чистки доріг від снігу, це є навантажувач для сипучих матеріалів і так називаємо вила навантажувач, як навантажувач для палетів і інших вантажів. Також даний трактор оснащений, одразу ми передбачили системою швидкозйому, тобто що дозволяє, практично не виходячи з кабіни оператора, змінити одне навісне обладнання на інше, буквально 3-5 хвилин всього-навсього. Він оснащений видвіжною стрілою, яка дає можливість подавати вантажі на достатньо велику висоту. Винос стріли в даному тракторі 12,5 метрів.
Які види робіт може він виконувати?
Очистка від снігу раз, друге, що немало важливо, так само на зимовий період з цим ковшом ми будемо проводити вимішування піскосоляної суміші і навантаження її на посипачі. Кожен рік ми замовляли цю послугу бізнесу, тепер будемо самі виконувати.
Тепер самі будемо робити.
Ну і як навантажувач, якісь такі матеріали подавати.